І так, друзі, всім привіт. Річка, зима. Ох, вітерець повіває. Ах, вітру я не хочу. Вітру я не дуже хочу сьогодні. Ай-яй-яй, що ж це за вітер такий? І так, друзі, приїхав я на річку, на свої улюблені місця. Попробувати половити щуку. Но не знаю, що з цього всього вийде. Зима взялась досить так потужно, скажімо так. Зранку було шість градусів морозу. Зараз перша година дня. І зараз на вулиці пише мінус один, нуль градусів. Але повіває досить таки неприємний вітерець. Дома вітру не було. Приїхав сюди, а тут дує вітер. Ну, не дуже мене це радує. Досить буде прохолодно ловити і головне, щоб шнур не обмерзав. Хоча маю з собою в машині спрей силіконовий. Ну, побачу, якщо буде обмерзати, то оброблю спреєм. Так, люди заготовляють дрова на зиму повним ходом. Зима вступає в свої права на всю потужність. Вже тиждень у нас сніг, мороз. Ну, хоча сніг не лежить, але пролітає. За містом подекуди лежить сніжок, а тут в місті його ніби немає. Да, досить прохолодно. Зазвичай тут ніколи не дує. Але, як бачимо, сьогодні досить так подуває. Пройду тут кілька перспективних місць на останніх рибалках. Та й взагалі всю осінь тут ловилась щука. Попадав на гарні виходи щуки, а подекуди треба було її досить так умовляти на покльовочку. Потім піду на яму. Там трошки далі досить така хороша гарна яма. І там можна непогано відловитись. Там клює як голавель, щука, судак, окунь, абсолютно вся риба. Озера всі замерзли. Стоїть лід на озерах і притрусило сніжком, тому навіть не знаю, чи на озерах ще вдасться половити.
Но немає рибки. Я знаю, де вона є, де вона сто відсотків є. Головне її вмовити на покльовку, я думаю, мені це вдасться. Тут всюди така глибина до метра і трошки нижче є трьохметрова яма, про яку я вже казав. І там, зазвичай, на попередніх двох-трьох рибалках, саме там були щучі покльовки і не одна. Тобто щука там зібралась в кількості. Головне, щоб вона мала настрій клювати. Так, а ось, друзі, ямка, про яку я казав. Обробив я шнур спреєм силіконовим. Ну, подивимося, наскільки воно поможе. На минулій рибалці я тут зловив щуку таку півторачку. Одна ще кілька разів виходила. Виходила, цікавилась приманкою, раз вилетіла, аж з води не встигла атакувати. Я вже тоді витягнув приманку з води, вона вивернулась. І потім кілька разів вона мені виходила, але так і не взяла. І мав тут досить такі гарні покльовочки на джиг з дна, на приманочки від Upstream Назара Боженка. Модель Sugar, здається. В трьох дюймах такий двохкольоровий, білий з зеленим. І досить він непогано себе показує вже на кількох рибалках. Рибка ним цікавиться досить так непогано. Оп, покльовка, друзі. Хто це такий атакує? Дрібний голавль, напевно. Атакує силікошку.
Так буває, на великий силікон атакує голавлик. Ти потім переключаєшся, ставиш щось менше, пробуєш зловити того голавля, а він не клює на менші приманки. Є, друзі. <clears throat> Та ти що? Подивіться, хто нам клюнув. Ну, те, про що я й казав. Голавель на весті на дванадцять сантиметрів. Ну, подивіться, який гарний голавлик. Ось, будь ласка, такий. Ну, півкілограмовий біжи. За третім разом він попався. Два рази він атакував. І за третім разом сів. Ну що ж, відкрився. Нехай голавель, але також риба. Такий приємненький, але дуже і дуже в'ялий на виважуванні. В минулому році я ловив вже ближче, вже в грудні. У нас тоді були такі морози по дванадцять-п'ятнадцять градусів вночі. Удень прогрівалось до нуля і саме в обід я їхав на таких півтори-дві годинки в обідній час половити. Піврічки було замерзло, але тим не менше поміж льодин досить, досить непогано прокльовував голавель. Навіть дуже непогано. На Easy Shiner два з половиною дюйма у білому кольорі. Тоді цей колір працював найкраще. Голавель дуже і дуже харчувався в такі морозні дні. Вже практично під Новий рік.
Що хочеться по максимуму, по максимуму наловитись, так як, на жаль, півроку спінінгова заборона. З першого січня по шістнадцяте червня, ну, практично п'ять з половиною місяців повна заборона на спінінгову ловлю, тому хочеться до нового року якомога більше відловитись, навіть нехай не дуже вдалі в плані кількості риби рибалки, але сам процес хочеться по максимуму відловитись. По тому дуже і дуже довго чекати літа, шістнадцятого червня, відкриття сезону. Дуже воно все довго триває, але нічого не, не вдієш. Такий закон. Так, друзі, поставив джигріг чотири грама і шугар від Upstream три дюйма у біло-зеленому кольорі. Подивимося, що нам покаже ступенчаста проводочка. Опа, друзі, є. Подивіться, який окунь. Ніфіга собі. Подивіться, який окуниско. Та ти що? Ха-ха. Та ти що, який я красень. Опа. Та ти хто такий? Ах ти. Друзі, погляньте на цього монстра. Це просто крутий окунь. Оце окунець. Ну, я думаю, такий грам чотириста п'ятдесят буде. Бомбезна риба. Просто дуже крутий окунь. Зараз я його сфоткаю.
Ну, друзі, погляньте, який гарний окунь, відпускаємо його більше. Що ж, друзі, така приманочка від Upstream, якщо не помиляюсь, Sugar в трьох дюймах, приносить дуже і дуже крутого окуня. От, до речі, знову була покльовочка. Ну, це вже мені починає подобатись. Хто його знає, можливо, там стоїть стая окуня і вдасться їх трошки половити. Так що приманки Upstream мені дуже і дуже починають подобатись. На жаль, в мене їх практично немає. Мені вислали з України як подарок. Дуже мало, але бачу, що на наступний рік треба буде їх собі заказати. Тому що вже на кількох рибалках останніх вони приносять дуже і дуже гарні покльовки. Приманочки від апстріму. Ще б хотілося мені завалити судака гарного. Він тут також теоретично мав би бути, ну, принаймні попередні два роки він тут на ямі прокльовував. Досить непоганий судак. Ну, такі в основному клюють до пів кілограма, але зійшов мені був судак, напевно, кілограма три. Дуже і дуже здоровий, я його якраз встиг підняти на поверхню, побачив його, і він мені, на жаль, зійшов. Якщо би був съїдобний судак, я би сто відсотків його забрав, так як дуже і дуже хочу цю рибу з'їсти. Так, змінив, друзі, приманку, поставив два з половиною дюйма Keitech Swing Impact в фіолетовому кольорі, кольорі лох.
Так як на біло-зелений щось подзьобує, але зрідка. Тому вирішив спробувати фіолетовий темний колір, але він більш такий актуальний під холодну пору року. Ну і в принципі він працював на останніх рибалках, але також непогано себе проявляв апстрімчик. Так, друзі, ще кілька закидів тут, на ямі. Така локальна ямочка тут. Кілька закидів і додому. Починає брати добрячий морозець. Кільця обмерзають практично кожні три-чотири закиди треба чистити. В руки холодно. Покльовочок немає. Ну, тут така локальна ямочка. Тут також полюбляє стояти окунь. Хочу провірити кілька закидів і буду їхати додому. Дуже і дуже холодно, в руки холодно. Я дуже і дуже швидко замерзаю в руки, тому через кілька закидів кожних приходиться відкладати спінінг і гріти руки. Опа. Оп, друзі, подивіться, яка рибка нам клюнула, га? Та ти що? Та ти що, який голавль, а? Опа. Ну, дивіться, який монстр. Крута рибулька, крута. Опа.
Так, друзі, і знову Шугар приносить рибку. Подивіться, який гарний крутий голавль. Біжи, малюк, дякую тобі. Так, друзі, під завершення. Ще такий гарний голавлик під завершення. Попався круто. Ну, можливо, саме він мені атакував тут. Тому що були потяжечки, була покльовочка. Ну, непоганенько в такий морозний холодний день. Два головля таких приємних і дуже-дуже гарний окунь. Просто, просто шик, я б сказав. І ще кілька нереалізованих покльовок. То, як на мене, вже непогано. Так, крайній закид, друзі. Пальці вже замерзли. І їду додому. Так, друзі, завершую я рибалку. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, вподобайки і обов'язково підписуйтеся на канал. Все, їду. Всім па-па.